Акції Electronic Arts обвалилися після публікації річного прогнозу. Справа у тому, що гравці FIFA цього року порозумніше <clears throat> витрачали набагато менше коштів на нову FC 25. І, зокрема, на Ultimate Team. Можливо, відмова від контракту FIFA вплинула на впізнаваність бренду, або сам ігролад не зазнав інновацій і прогресу. І гравці не бачать сенсу кожного року купувати патч гри. Також негативно на акції вплинув провал нового Dragon Age The Veilguard. Але ви не переймайтеся за EA. Тепер прогнозується дохід у межах 7 мільярдів вічно зелених, що на 500 мільйонів менше попередніх очікувань. Ще так кілька падінь, і прийдеться серйозно призадуматися над ремейком NFS Underground. Ну що ж, за мікрофоном Sonic, ти на ігровій вулиці. Не забудь за вподобайку і коментар, бо це потужно просуває відео на YouTube, а я продовжую. Хто пам'ятає франшизу Ninja Gaiden ще з часів восьмибіток, для вас є приємна новина. Platinum Games офіційно представили Ninja Gaiden 4. По трейлеру я зловив вайб Ghostrunner, але тільки від третьої особи. Вихід, до речі, запланований вже цього року на усіх платформах, а для користувачів Xbox гра буде доступна по Game Pass. Окрім цього, щоб четвірку було чекати цікавіше, прямо зараз є можливість пограти у ремейк Ninja Gaiden 2. Чеський ігровий магазин підготував імерсивну рекламу, присвячену релізу Kingdom Come Deliverance 2, яка виглядає насправді ну дуже атмосферно. Мені здається, якщо робити рекламу, то тільки таку. А тим часом Red Dead Redemption 2 пробиває, ні, не дно, а піковий онлайн. А вся справа у тому, що Rockstar вирішили зробити великі знижки. І Red Dead Redemption 2 отримав смачний цінник у 299 гривень, що зацікавило нову аудиторію, і піковий онлайн досягнув 86 717 гравців. І це на секундочку після 7 років релізу. Тому, якщо ви ще досі не грали другу частину, у вас є можливість це виправити. Тим паче зараз доступна й нехай і неофіційна, але якісна українська локалізація. Серед цікавого знижку отримала перша частина, але ціна дійсно кусюча, враховуючи, що на PS5 я її пограв за підпискою. Можу сказати, що незважаючи, що гра вийшла доволі давно, у 2025 році грається приємно і без дискомфорту. Ну, єдиний дискомфорт, який є, це цінник. GTA The Trilogy – це вже не той забагований шмат лайна, який був при релізі. Це просто шмат Жартую. Насправді багато багів було виправлено, не всім, але робота над помилками була проведена. Та така, що Grove Street Games, які займалися Definitive Edition, видалили з екрану завантаження і забули про них як страшний сон. Повернули навіть класичну кольорову гаму. Я перепроходив Vice City і отримав задоволення. GTA 4 з DLC за 128 гривень — це просто чи не найкращий спосіб розважити себе на наступний місяць, якщо ви пропустили цю частину раніше, особливо DLC. Генеральний директор Xbox Філ Спенсер підтвердив, що ігри, які розробляє компанія, також будуть доступними і на інших платформах. Я прекрасно розумію, що означає слово «бокс» у назві нашого бренду. Наші пристрої — це основа того, що таке Xbox. Ми хочемо, щоб наші консолі виділялися своїми технічними характеристиками, але при цьому даємо людям можливість вибирати, де грати. Таким чином, Microsoft не збирається обмежувати аудиторію, залишаючи ігри тільки на своїх платформах. Тепер на першому місці ігри, а не платформи. Більшість ігор, про які ми з вами говоримо, виходять на безлічі різних платформ. Саме такі ігри досягають успіху і опиняються на вершині чартів. А ну то що, Філ, Stalker 2 чекати на PlayStation? Ну що ж, на сьогодні все. Дякую, що побував на ігровій вулиці. Як то кажуть, нехай гріфери і ноби не зливають вам катки. До зустрічі!